Виконуємо номер 1094 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перевір переставну властивість додавання, якщо завдання перше: А дорівнює мінус 3, Б дорівнює 5. Друге: А дорівнює 5, Б дорівнює мінус 9. І третє: А дорівнює мінус 2, Б дорівнює мінус 3. Приступаємо до виконання. Переставна властивість додавання. Від перестановки доданків сума не зміниться. Завдання перше. Якщо А дорівнює мінус 3, Б дорівнює 5, знайдемо ліву частину нашої переставної властивості. А додати Б дорівнює мінус 3 додати 5. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль додатнього числа, знак плюс ставити не будемо, знаходимо різницю модулів. 5 відняти 3 буде 2, отримали 2. Тепер знайдемо, що вийде в нас в лівій частині, якщо А в правій частині, якщо А дорівнює мінус 3, Б дорівнює 5, то Б додати А дорівнює. Тепер 5 додаємо мінус 3. Знову додаємо два числа з різними знаками, більше модуль додатнього числа, знак плюс не ставимо, знаходимо різницю модулів. 5 відняти 3 буде 2. Теж отримали 2. Отже, робимо висновок. А додати Б дорівнює Б додати А. Завдання друге. Тепер у нас А5, Б мінус 9. Якщо А дорівнює 5, Б дорівнює мінус 9, то знайдемо результат лівої частини. А додати Б дорівнює 5 додати мінус 9. Додаємо два числа з різними знаками, більше модулю від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 9 відняти 5 буде 4, отримали мінус 4. Знайдемо результат правої частини. Якщо А дорівнює 5, Б дорівнює мінус 9, то Б додати А дорівнює мінус 9 додати 5. Додаємо два числа з різними знаками, більше модулю від'ємного числа, поставили знак мінус, знаходимо різницю модулів. 9 відняти 5 буде 4, отримали також мінус 4. Робимо висновок. Отже, А додати Б дорівнює Б додати А. І третє завдання. Тепер А мінус 2, Б мінус 3, два від'ємних числа.
Якщо А дорівнює мінус 2, Б дорівнює мінус 3, знайдемо ліву частину. А додати Б дорівнює мінус 2, додати мінус 3. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак, додаємо їх модулі 2 додати 3 буде 5. Отримали мінус 5. Тепер знайдемо результат правої частини. Якщо А дорівнює мінус 2, Б дорівнює мінус 3, то Б додати А дорівнює мінус 3 додамо мінус 2. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак і додаємо їх модулі. 3 додати 2 буде 5. Отримали мінус 5. Отже, робимо висновок: А додати Б дорівнює Б додати А. Ми перевірили переставну властивість додавання. Номер 1094 виконано.